Знайомтеся, ігрунки звичайні, вони теплолюбиві. У приміщеннях має бути двадцять градусів. Про комфорт ігрунок та інших тварин ретельно дбають працівники черкаського зоопарку.
Що ми робили? Сіно кидали, солому, щоб тварини могли так сховатися. Вони групувалися і самі, ховалися в свої домики.
Дбати про мешканців під час відключень світла було складніше, зізнаються працівники, підтримували тепло за допомогою буржуйок.
Були такі випадки, що майже на цілий день виключали зранку там і до пізнього вечора, то ситуація, звичайно, була така вже близька, скажімо так, до критичної. Ми підготувалися вже на майбутнє, якщо таке буде, в нас вже скрізь встановили, скрізь де можливо, встановили буржуйки.
У відкритих вольєрах ті, хто холоду не бояться. Для тигра, вовків та копитних тварин заготовлений зимовий раціон харчування. Птахів увесь рік годують переважно фруктами та овочами.
Зима видалась нелегкою. Нам вдавалось підтримувати температуру близько п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів, яка є необхідною для комфортного перебування.
У зоопарку завжди раді новим відвідувачам. Зовсім скоро вийдуть із зимової сплячки ведмеді.